Доброго дня всім! Ну що, у нас такий день виявився між дощами і завтрашнім похолоданням. І тому у мене є трохи часу на те, щоб зайнятися садовими справами. Сьогодні я покажу і розкажу, знов-таки, колись я про це вже говорила, про агресори в моєму саду, в моєму квітнику. Агресори у мене, більшість рослин, які мені подобаються, є агресорами. Але, знаєте, агресія агресії <laughs> різниця. Може бути ясколка, яку я можу контролювати, або деякі види седумів, які розростаються, також їх можна контролювати. Може бути навіть арабіс, який біленький, гарненький, але він також є свого роду агресором, тому що він дуже швидко заполоняє. Бачите, який красунчик вже дуже швидко заполоняє місця. Але у мене є два найпотужніших, верніше три, але з двома я вже знайома остаточно, про які я і хочу вам розповісти. Один з них буду сьогодні видаляти. Але спочатку я покажу цю красуню. Бачите, дивіться, айва, айва японська. Ось цей чагарник неймовірний у квітуванню. Дуже мені подобається. Я його вивела, як ви бачите, він у мене на заголених таких ніжках. Ось, дивіться, яка краса. Звісно, розквітне, я покажу і надалі його. Дуже гарний, але він розмножується так швидко, розростається, як пирій. Ось оце все, це є молоді прирости, і їх неможливо. Якщо я їх видираю, вони видираються без кореня. І в мене ось ця частина, завжди я її контролюю через цю айву. У неї така цікава назва, не завжди її запам'ятовую. Але у нас говорять, це айва японська. І тому я рахую, що це у мене найбільший, не найбільший, а агресор, який у мене на другому місці. На третьому місці у мене сумах. Також у мене росте сумах, але сумах у мене ще молодий і мені не, ну, ще мені не заважає, скажімо так. Ще сумах мені не заважає. Але у мене на першому місці, і я можу сперечатися про це до кінця, це є кампсис. Кампсис така, ви знаєте, цікава рослина. Спочатку ми ніяк його не могли розвести. Ми його декілька разів привозили з Одещини, батьки мої, верніше, привозили його з Одещини декілька разів, він не приймався, він був такий капризний, але коли він вже наріс, коли він вже Має силу, то цій рослині немає рівних, мені здається. Вона піднімає паркани, вона руйнує фундаменти, і я знаю, про що говорю, бо зараз буду показувати. Оцей кампсис у мене залишиться, тому що все ж таки я люблю цю рослину, мені подобаються ці теракотові трубочки, які так гарно наростають. Ось така вона. Тут було більше, я веду в один стовбур його, намагаюся вести. Тут не зрозуміло, хто кого веде, чи я кампсис, чи кампсис мене. Я його нещадно стрижу, і ось так він мені тут подобається на криниці, він такий собі тут парасоля. І мені здається, що тут я його можу контролювати, але через деякий час у нас виріс кампсис, я вам все за рядом показую, у нас виріс кампсис ось тут. Зараз я вкладу фото, ви подивитеся, який він гарний, наскільки він гарний і чому стільки часу, дивіться. І чому стільки часу я дозволяла йому тут рости. Він дуже гарний. Як виходжу з города, ви знаєте, у нього такий неймовірний вигляд. Це не є зовнішня сторона з дороги, це він саме у мене як з города, як з подвір'я я виходжу. На подвір'я з города. Але він настільки неймовірної краси, ось дивіться на фотографії. Але будемо говорити, як є, я вже тут готова, ви бачите. Дивіться, як він підняв мені плитку. Спочатку подивимося, плитка взагалі-то має бути ось так. Ось. А дивіться, чим ближче підходжу до нього, тим більше ми бачимо, як він руйнує мені плитку. Ну і тут видно, я просто не можу показати. Ось так. Тут видно, як він мені викривив плитку. Я уявляю, у нас під плиткою дрібний камінь. І зараз я буду пробувати. Ага, звісно, одною рукою. Мені треба взяти ніж, одну секунду. Взяла садовий ніж. Скажу чесно, дуже довго я відкладала це рішення, але у мене просто немає варіантів. Дивіться, як це не буде так легко. Я хотіла і знімати, і показати. Боже ж, коли я куплю той штатив, щоб я... Так, у мене під ним щебінь. Да. І це все зараз я буду знімати. Хочу зняти, зараз покажу, зняти, розчистити і спилити максимально низько, потім покажу, що буду робити далі. Я думала, що коренева буде на поверхні. Ні, тут скільки би я не коперсалася, я не бачу коріння. Тобто він глибоко під землею, під плиткою, бачите, такі він має ці присоски, він глибоко під плиткою і Уже там далеко мені піднімає покриття. Я хочу його спилити, от зараз пилочкою його спилю і залишу його, зараз покажу. Ой, шановні <laughs> садівники, ніколи не робіть моєї помилки. Навіть якщо вам квітка неймовірно подобається, і всі навколо кричать, що це агресор, агресор, а ви думаєте, нічого, я з ним справлюся. Нічого подібного, ви з ним не справитеся. Дивіться, я спиляла тут і спиляла ось тут. Тепер я пробую, по ідеї, знаєте, мало би відійти. Але дивіться, як він заліз. Тут у мене пенопласт і шуба. І він заліз отак. Бачите? Він там. Він, скоріше всього, що деяка частина під пенопластом. Я пробую це відірвати, а потім частково-частково піднімуся отак, наскільки можу. Те, що не зможу, то і лишу. Покладу стремянку і залізу вище і обчистю. Ну так, поки що намагаюся. Зараз обов'язково покажу, чи вдасться мені відірвати, не пошкодживши пенопласт. Ну, ось так я змогла відірвати, але внизу він ще, ну, я лише залишила трошки, до кінця не могла дійти пилочкою, бо тут уже фундамент, бачите, упиралася. І тому я думаю, щоб його трошки зігнути, знаєте, ось так. Чи вистачить мені, бачите, яке тут коріння? Ні. Я буду пиляти, напевно, пилочкою, бо хочеться максимально його забрати. Після того, як я його спилю, на цьому боротьба не закінчується. Мені завтра принесуть препарат, гербіцид, яким винищують не злакові, а якісь інші. Мені казала дівчина, що принесе. І шприцом, це порада від дівчини, і шприцом попробую вводити в корінь, в стовбур самий, цей гербіцид для того, щоб винищити саме коріння, оце, що йде. Бо до основного кампсису, то ще ніби я маю достатньо, я не знаю, метрів 5, напевно, а то і 6. Це був такий пагін, і ми його пошкодували, і так навіть коли обробляли фундамент, залишили таку виїмку. Ну, я зачистю ту виїмку, вже так вона і краще так буде, ніж оце дерево. Я думаю, що ж воно там, куди ж воно йшло, і як воно росло між фундаментом, між пенопластом і стіною. Тож воно там, можливо, щось і робить мені. Це правильне рішення. Забрати кампсис – це правильне рішення, хоча я люблю кожну квітку, ось реально кожну. І вже у мене думка є, чи той кампсис там, що біля криниці, не робить мені чудеса. І зараз я поступово-поступово, скільки зможу, скільки дістану рукою, стільки випилю це. А далі побачимо, як то буде.
Ну, ось я закінчила свою операцію по видаленню кампсиса на даний момент. Ось такі стовбурці у мене вийшли. Допилила я майже до верху. Верх не маю, чесно кажучи, не маю змоги. Я фізично, просто фізично, знаєте, з моїми 50 кілограмами я <laughs> не маю змоги боротися з ним, але принаймні я забрала його нижню частину і точно знаю, що він вже не позеленіє і тут не наросте. Це я казала, що покладу стрімянку і по можливості маленькою пилочкою пооббираю. Ну, навіть якщо воно буде так сидіти, то воно мені особо і не шкодить. Тепер тут заклала на місце цю плиточку, наскільки могла. Звісно, зараз все це поприбираю. Це зараз зачистю, також зачистю. І ось тут він уже мокрий одразу. Я думаю, що мені, напевно, треба дрелькою просверлити буде. Давайте будемо радитися разом, можливо, хтось щось порадить, але дієве те, що випробовував сам. Я думаю, можливо, я би тут просверлила дирочки і засипала селітрою, знаєте, і, ну, так як пеньки від великих дерев винищують, то я знаю, що сверлять дирки, туди закладають селітру, одягають мішечок і ніби він згорає. Чи все ж таки завтра мені просити той гербіцид, який мені обіцяли? Можливо, хтось знає щось дієве, то, що пробував сам, як винищити оцей такий корінь, тому що, ну, ви уявляєте. Дивіться, яке воно було грубецьке, стовбурисько. Я не знаю, чим я думала. Серйозно, от, ну, він був дуже гарний. От ви бачили фото, він був неймовірної краси. Ну, це не могло так продовжуватися, бо тому що навіть видно оком, як воно зробило мені отакий, дивіться, ж видно тут, що воно зробило мені таку цю виїмку, і ото, що воно пішло мені під пенопласт, під утеплення будинку, то трохи мене лякає, скажімо так. Ну і все. Ось на сьогодні все. Рослини, <laughs> ще раз, рослини-агресори бувають різні. Бувають ті, які ми можемо винищити за допомогою сапи, лопати, обрізки, стрічки такої, хто там використовує, що можна обмежити зріст. Це одне, знаєте, коли ми кажемо, що трава червона Red Baron агресор, то ми розуміємо, що це пирій, але я його викопала, посадила в горщик і обмежила його зріст. Все, на тому все, закінчилася його агресія. Так само ця ясколка, я її викопала, просапала, а є такі агресори, які нам не підвладні. І дуже обережно, дуже обережно треба ставитися з розумінням до такої рослини. Вона гарна була би на криниці вона мені не заважає, а щодо будинку треба було мені про це подумати раніше. Так що чекаю вас в коментарях. Мене дуже боліло це відео, я дуже довго відкладала цей час, коли мені прийдеться це випилювати. Я ще того року казала, що, мабуть, це останнє літо, відколи він тут у мене появився.
Самостійно, і замітьте, що від центрального до нього це 6 метрів битих, навіть, можливо, і більше, де криниця і де будинок. Ну, так уже як сталося, так сталося. Да, неприємно мені, ніколи не любила нищити, але є варіанти, коли ми про це змушені це зробити. Все, чекаю вас в коментарях. Порадьте мені, чим я можу винищити цей корінь, щоб він загинув, крім гербіцида, якого, ну, в принципі, мені вже порадили. Але, можливо, хтось знає більш гуманні методи відносно мене, бо я не знаю, наскільки це коріння, чи не йде воно, ну, ясно, що ж воно йде по траві, чи не ви, ну, будемо бачити, не будемо загадувати наперед. Все, всім поки що вдалих вихідних. Чекаю на вас.